Що робить пару Шрека та Фіони такою крутою? І чому ми їх так любимо? Шрек та Фіона не найкрасивіші герої мульту, не найкультурніші, але вони справжні. Вони приймають свою неідеальність і неідеальність свого партнера. Вони люблять одне одного за справжність, адже бути собою це, це дуже сміливо і привабливо. Також вони долають перешкоди разом. Злі персонажі, втрати, великі зміни. Так, часом вони сварилися, та все ж обирали одне одного та об'єднували свої сили задля вирішення проблеми. Для них важлива вірність, довіра, простота, свобода. Це їхні спільні цінності, а спільні цінності – це база міцних, щасливих стосунків. Конфлікти для цієї пари – це можливість для зростання та зближення, а не пошук власної правоти. А ще вони вміють знаходити спільне щастя в простих речах. Раді жити на своєму болоті, раді своїм діткам та друзям. Хоч часом це буває й непросто. Ми любимо цих персонажів, бо вони вірні собі та своїм близьким. А ще вони прекрасні в своїй неідеальності.